Всім привіт! А ви знаєте, що таке чистомовки? Чистомовки, діти, розвивають фонематичний слух, артикуляційний апарат, поліпшують наше мовлення. Вони нагадують дитячі лічилочки. Чистомовки дають можливість розвивати мовлення, вашу увагу, відчуття ритму. Тож повторюйте за мною і запам'ятовуйте. Ду, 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 чистомовки я складу. Ові, ові, ові на нашій рідній мові. Їну, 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 люблю мову солов'їну. Аю, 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 пісню гарну заспіваю. Усі, усі, усі для любимої матусі. Ами, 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 бо скоро свято мами. Уся, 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 у мене є бабуся. Чу, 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 я для неї віршик вчу. Ові, ові, ові на українській мові. Лю, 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 бо я її люблю. Ички, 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 я для любої сестрички. Ок, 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 затанцюю гопачок. Які ви розумнички! Я гадаю, у вас гарно вийшло. Дякую вам і до зустрічі!